Тема нашого уроку – квіткові рослини. Сьогодні ми дізнаємося, як розмножуються рослини та які умови необхідні для їх росту і розвитку. Ми продовжуємо вивчення рослин. Вони водночас і схожі, і різні. Цікаво, звідки взялась така кількість рослин? Ось яку історію мені розповіли. В одному царстві росла прекрасна квітка. Всі милувалися її красою, але вона була сумна, бо не мала біля себе сусідів. Єдиною її втіхою була насінина, з якої вона розмовляла, голубила й колисала її. Та однієї ночі безжальний вітер вирвав з рук квітки насінину і кинув у землю. Красуня дуже плакала, поливаючи насінинку дрібними сльозами. Але одного ранку сталося диво. Там, де впала насінина, виросла чудова рослина, схожа на свою матір. З того часу квітка не була сама. Отже, органом розмноження квіткових рослин є квітка. З неї утворюється плід з насіння. Ми знаємо, що більшість рослин розмножуються насінням, проте є такі рослини, які розмножуються не тільки насінням, але й за допомогою інших органів, таких як стебло, квітка, листя, а також корінь. Проте необхідно пам'ятати, що насінням розмножуються всі рослини, що мають квітку. Давайте подумки перенесемося в сад. У саду, крім плодових дерев, вирощують також кущі, смородину, агрус, виноград. Хто з вас бачив, як розмножують смородину? Щоб виростити новий кущ смородини, потрібно від старого куща відрізати гілочку, яку ще називають живцем. Якщо живець посадити у ґрунт, він пустить коріння і через деякий час виросте новий кущ смородини. Отже, смородину можна розмножувати за допомогою живця. Частинами стебла розмножують виноград, агрус. З живця можна виростити дерева, такі як тополя, верба, а також багато кімнатних рослин, традисканцію, пеларгонію.
А ось перед нами ділянка з полуницями і суницями. Рано навесні вони росли рядочками, а восени утворився суцільний килим із рослин. Вони розмножились за допомогою тонких повзучих стебел, вусів. Вуса відростають від кущів. На кінці вуса утворюється маленький кущик, який пускає коріння. За допомогою повзучих стебел розмножується багато дикорослих рослин: жовтець повзучий, живучка повзуча. Продовжимо подорож садом. Уявимо перед собою зарості малини. Звідки взялося стільки рослин? Адже минулого року тут посадили лише 5 рослин. Малина розмножилася за допомогою кореневих паростків. Таким чином розмножується і багато дикорослих рослин – ожина, молочай, папороть. А тепер попрямуємо на город. Багато хто з вас допомагав батькам садити грядки. Пригадайте, чим розмножується часник, цибуля. Часник, цибуля, а також тюльпани, нарциси, лілії розмножуються цибулинами. Цибулинами розмножуються також дикорослі рослини, такі як підсніжник і проліска. Розгляньте розрізану цибулину. Вона складається з короткого стебла, до якого прикріплені соковиті листки. Якщо посадити цибулину в ґрунт, від стебла відростуть корінці і виросте нова рослина. А ось перед нами ділянка з картоплею. Кущики її пожовтіли. Викопаємо один. Що за диво? Весною кинули в ґрунт одну картоплину, а викопали 10. Картопля розмножується бульбами. На бульбі є заглибини, вічка. Коли картоплину посадити у ґрунт, з кожного вічка виросте стебло з листками. Оскільки вічок на картоплі декілька, то картопля росте кущиком. Скільки вічок, стільки стебел. Якщо картоплин для посадки мало, можна бульбу розрізати так, щоб на кожному кусочку було вічко.
Ми подорожували по саду і городу, а зараз повернемося у клас. Ви дізналися, що рослини, крім насіння, розмножуються стеблом і коренем. Листочками також розмножуються відомі вам кімнатні рослини сенполія та бегонія. Якщо листок цих рослин поставити у воду, то через деякий час з'являться корінчики. Ось тоді листок з корінцями висаджують у ґрунт, і з нього виростає нова рослина. Щоб наші рослини росли і розвивалися, необхідні природні умови, такі як вода, повітря, тепло, світло, а також поживні речовини, які рослини беруть із ґрунту. Якщо всі ці умови є, то й рослина виростає великою і радує нас не тільки своєю красою, а й смачними плодами, які люблять куштувати усі люди. А тепер пригадайте, які рослини розмножуються частинами стебла, вусами, кореневими паростками, цибулинами, бульбами, а також листками.